Виконуємо номер 18.5, читаю умову. Сторона основи правильної трикутної піраміди дорівнює 12 см, а бічне ребро утворює з площиною основи кут 60 градусів. Знайдіть висоту піраміди. Неля, починаємо. Дана. Нель?
Да, я тут.
Угу. Угу.
САБЦ у нас правильна трикутна піраміда.
Давай напишемо, що це піраміда, а тоді напишемо, що вона правильна. Піраміда зразу.
Да.
А тоді напишемо правильно, значить всі.
Це у нас вийде А дорівнює Б, С дорівнює СА.
Угу.
І С дорівнює 12 сантиметрів.
Це неправильно. І дорівнює 12 сантиметрів. Так. Сторона основи дорівнює 12 см, записали. А бічне ребро утворює з площиною основи кут 60 градусів. Так, увага! Не забули, як пояснюємо. Бічне ребро – це наше СА. Так, щоб знайти кут між прямою та площиною, це кут між цією прямою та її проекцією на площину. Значить, нам треба знайти відрізка СА проекцію. А у нас так лежить на площині, з точки О перпендикуляр опускаємо, це наше, з точки С це наше О, і тому кут САО це кут між у нас бічне ребро утворює з площиною основи кут 60 градусів. Ось цей кут САО. Кут САО дорівнює 60 градусів. Так, продовжуємо. 60 градусів. Так. Знайдіть висоту піраміди. Пишу знайти, буду скорочувати СО. Так, розв'язання я не пишу. Давайте мислить. Значить, якось нам треба добратися до СО. Угу. Сказано, що піраміда правильна. В основі правильний трикутник. Всі ребра трикутника цього рівні. Значить, і всі бічні ребра його також які?
Рівні.
Також рівні. Добре.
Рівні.
Якщо бічні ребра рівні, то вершина піраміди проєктується в центр
Центр описаного кола.
Центр описаного кола. Чудово. Значить, точка О у нас виходить О, центр описаного кола. Описаного кола. Так. Значить, тоді наше ОА це що?
ОА – це радіус.
Це радіус описаного кола. Знаємо, що якщо правильний трикутник, значить радіус описаного кола дорівнює А розділити на корінь з 3. У 9 класі вчили формулку. А казали, а якщо вписане коло, ось на цю сторону, а якщо вписане, значить буде А поділити на 2 корінь з 3. Формулу запам'ятовуємо, згадуємо, хто забув. Так, значить, це сторона трикутника поділити на корінь з 3. Ну, в принципі, в нас сторона є, можна знайти радіус. Давайте. R дорівнює 12 на корінь.
12 на корінь з 3.
Так. Позбавляємося від ірраціональності, тобто домножаємо і чисельник, і знаменник на корінь з 3. Ми не любимо у задачах, щоб було в знаменнику корені. Так, обчислюємо. Корінь з 3 на корінь з 3 буде
3.
Буде 3. 12 ділимо на 3 буде 4. І додаю корінь з 3. Зрозуміло, так? Єсть. Знайшли радіус 4 корінь з 3 сантиметри. Добре. Значить, що в нас виходить? А у нас виходить таке, що у трикутнику СОА, буду повільно, кут О 90 градусів, кут А 60 і ОА наше 4 корінь з 3. Тобто в цьому прямокутному трикутнику у мене є катет і прилеглий до нього кут. Прилеглий кут. Ну, якщо прилеглий кут, напрашується косинус, да? Косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Але ж, якби нам треба було знайти бічне ребро, ми б його і використовували. А нас просять знайти висоту. Тобто, один катет у мене відомий, а другий катет просять знайти. А два катети поєднує яка тригонометрична функція?
Тангенс.
Тангенс. Все, пишу тангенс 60 градусів. Тангенс – це відношення протилежного катета, він у нас СО, до прилеглого, до АО. Так. Тангенс 60. Хто не пам'ятає, дивимося по табличках. Хто пам'ятає, це в нас корінь із 3. СО переписуємо без змін. Будемо шукати. А наше ОА – це наш радіус. Це 4 корінь з 3. Так. Перемножаємо навхрест, це можна написати, що корінь з 3 поділити на 1. Тоді у нас СО дорівнює
4 корінь з 3 множимо на корінь з 3.
Угу. Обчислюємо.
Це буде 4 на 3.
Згодна. І це буде 12 сантиметрів. Все, задача розв'язана. Пишемо відповідь. Висота наша 12 сантиметрів. Ще раз проговорюємо. Значить, у нас була задача така. Була відома сторона основи правильної трикутної піраміди, і сказано, що бічне ребро утворює з площиною основи кут 60 градусів. От дивіться, ось тут навіть не сказано, що всі бічні ребра нахилені під однаковим кутом, або не сказано, що всі бічні ребра однакові. Сказано, що піраміда правильна. Все. Якщо піраміда правильна, значить в основі правильний трикутник, в основі правильний трикутник, все нормально. Значить, і бічні ребра будуть рівні. В основі рівні ребра і бічні ребра будуть рівні. А якщо бічні ребра, знаємо, що точка О – це центр описаного кола. Тобто ОА – це радіус описаного кола. От якщо ми це знали і згадали з 9 класу формулу, що радіус описаного це А на корінь з 3, то, в принципі, проблем ніяких. Далі розв'язати, використати тригонометричну функцію тангенса. І все. Виключаємо.